Привіт, шановні глядачі. Сьогодні вирішив зняти такий невеличкий ролик, тому що нема що більше знімати. Перегляди мої просіли, а знімати треба. Хочу вас хоч чимось дивувати або просто показати, як живуть звичайні американці. І вирішив зняти такий ролик. Ось це місце Hardcore Gym. Це я тільки що звідти вийшов. Я трошечки позаймався, і тепер в мене є вибір. Піти сюди, Макдональдс, чи піти на зворотню сторону мого спортзалу, і там є Бургер Кінг. Щоб ви не думали, що я брехун, я спеціально для вас піду покажу. Ось до Макдональдс з одної сторони ви бачили, да? А тут є Бургер Кінг з другої сторони. Я вам покажу. Бачите, така от зима, але, якщо чесно, я дуже радий, що зима саме така, тому що мені їхати в рейс завтра. І я радий, що нема снігу і невеличкий мороз. Ну, невеличкий, там, не знаю, мінус 2 може. Ось до Бургер Кінг, бачите? Так що я не брехун. А це все будівля спортзалу. Вона дуже стара, там тече стріха, вони намагаються там щось ліпити. Ось зробили кусочок підлоги там, обновили. У них є там свій мерч, вони продають якісь футболки, толстовки з логотипом. Але все одно, ви знаєте, це бізнес неприбутковий. Я плачу 45 баксів в місяць за абонемент. Хоч ходи, хоч не ходи. Але я, коли вдома, я намагаюся ходити. І це найближчий спортзал біля мого дому. Колись був ще ближче, але туди ходили одні пенсіонери, і прибутку не було ніякого, і його змушені були закрити. Ну і можна ще туди попасти, бачите? Це ритуальне бюро. Прямо через дорогу від спортзалу. Ну не дай Боже, звісно. Спортзал старенький, дуже старенький, як я казав, протікає стріха. Там було колись два тренери.
Вони якісь там чемпіони, якісь там титули мають, там є дошка об'яв, і там їхні титули висять, і їхні розцінки, їхні номери телефону. А лишився один молодий, ну, якийсь, як на мене, то занадто здоровий. Ну, такі анаболічні, знаєте, стероїдні тренера. І є одна тьотя, яка місіс там якась, не знаю хто. Їй вже за 40, але вона така суха, як вобла, і силіконові сіськи. Ну і ви уявляєте, як це виглядає. Да? Вона ходить в майці і в лосінах, худюща, нема ні задниці, нічого, і торчать такі два балони. Але що я буду її обговорювати? Так що ось такі справи. Я сподіваюся, що хоч комусь сподобалось, хоч хтось це подивиться. Я вас дуже поважаю. Всього вам найкращого. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!
У латиноамериканських водах дійсно є німецькі субмарини, переконаний відомий телеведучий Костянтин Стогній. Побачив їх сам під час власного розслідування.
У Чилі в бухті Консепсьон знаходяться затонулі німецькі човни.
Ще погепав трошки перед тим, як піти у ванну прийняти душ, погепав трошки мішка. У мене для цього є ось такі рукавички. І напишіть, любі підписники, якщо ви займаєтеся спортом, якому протеїну ви надаєте перевагу, якщо ви приймаєте протеїн. А якщо не приймаєте, то молодці. І взагалі напишіть, що ви про це думаєте. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!